Протитанкові рови та спеціальні загородження. Восени весь державний кордон України буде обладнаний захисними спорудами. Вже почали роботи на Харківщині, Кримському перешийку, на півночі Луганщини і в Одеській області, що межує з Придністров'ям. Репортаж Романа Стебельця.
І фермерські бульдозери, і спецтехніка рятувальників. Державні рубежі укріплюють на Харківщині, Луганщині та на Кримському перешийку. Спеціальні роботи тривають в Одеській області. Придністровську ділянку українсько-молдовського кордону зміцнюють усіма можливими способами.
Ми сформували інженерні групи, завдання яких облаштувати таким чином в інженерному відношенні кордон, щоб він був надійний і ефективний для організації служби і недопущення пропущення терористів, найманців на територію України.
По той бік придністровського кордону так звані російські миротворці проводять навчання. Тож українці поспішають якнайшвидше убезпечити себе від їхніх візитів. Рови копають усім миром. Сільгосптехніка працює поряд з машиною для риття котлованів.
Оця машина, вона може зробити 1 метр за хвилину. Ров шириною 3,5 метри, 2 метри глибиною. Ну, реально вона у нас вона може від 150 до 350 метрів за добу, в залежності від ґрунту.
Таких механізованих інженерних груп тільки на Придністровському напрямку на різних ділянках 5. Втім, рів не єдиний захист. Прикордонники також встановлюють так звані малопомітні перешкоди – пастки з дроту. Вони міцно чіплятимуться за ноги порушника, і чим дужче той намагатиметься звільнитися, тим міцніше його триматимуть.
Его растягиваем на высоту. И когда человек проходит, он путается, так само и транспортные средства наматывает на колеса, на время останавливает.
Питання безпеки кордону важливе і для місцевих жителів. Вони допомагають не тільки технікою. Так, балтські майстрині нашили прикордонникам розвантажувальних жилетів. Аби обрати найпрактичніший фасон, місцеві дизайнерки за основу взяли натовські аналоги.
Приїхали показати і передати для наших пограничників, по-перше, вещмішки, які ми відшили в себе на виробництві, і розгрузки, які конче потрібні сьогодні нашим пограничникам.
Поки прикордонники копають рови, фермери возять їм харчі. Так звичайні українці віддячують тим, хто ціною власного життя та здоров'я захищає Україну від найманців-терористів і російських окупантів. Роман Стебельце, Олексій Барановський, Факти, ICTV.